Ще про довіру. Спробую ще проявити те, що прийшло, якесь розуміння, воно через слова, через ум намагається пробитися <laughs> до мого усвідомлення, по суті, до прийняття. Що довіра – це такий е, стан, коли ти вже вийшов е, від, зі страхів, з рівня страхів, вони вже тобі, тебе не дістають, а, але ти ще не знаєш е, чітко, у що вірити, тобто немає знання. Тобто проміжний стан між темрявою і світлом, умовно, це довіра. Довіра – це вихід із страхів, вихід із оцього е, старого сприйняття. Ти просто довіряєш, як дитина довіряє своїм батькам там, чи вихователям. Або ж приклад, коли е, в релігії людина довіряє Богу. Прекрасний приклад. Це довіра. Так, це, пере, це наче як перекладання відповідальності з якоїсь позиції на когось. Але це, це вже рівень, коли ти не, коли тобою страх, над тобою страх не має влади. Ти виходиш із тривожностей, по суті, навіть із залежностей, з усього дисгармонійного, по суті, виходиш. Як тільки ти заходиш у якийсь страх, ти втрачаєш цю довіру, цей стан довіри. Тебе починає е, якісь низькі вібрації, низькі е, стани, дисгармонія починає в тобі як проростати. Тому що ти туди увагу звертаєш. Повертаючи увагу в довіру, в себе, е, навіть не, не розуміючи, що це, куди це, але ти довіряєш, ти робиш цей крок віри, крок до віри і крок до, по суті, до іншого сприйняття, до іншого рівня знання. Через довіру. Тому що старий, старі установки, вони в, у, в старих установках ці знання, це нове сприйняття поміститися не може. І вони чинять супротив. Ну, можна так сказати, що вони чинять супротив. Вони просто туди не можуть, не можуть це осягнути. І потрібен крок віри. Це є довіра.
Ти довіряєш, ти знімаєш цей тягар минулого із себе з усім. Тобто не відкидаєш, не, не його обесцінюєш. Воно просто ось, де, де, як було, так і залишається. Де було, там і залишається. З тими, хто хоче в це е, далі з цим взаємодіяти. Але ти переходиш в стан довіри. Тобто до нового. По суті, до нового себе. В іншу версію себе переходиш. Через довіру, через цей крок віри. Крок до віри. Тобто до іншого рівня е, знань, знання про себе. Тому що віра, я намагався умом осягнути, звісно, що таке віра через ум, як вона транслюється. Це те, у що ми віримо, а ми віримо в те, що, що знаємо. Тобто, по суті, в матеріальному світі все те, що ми навколо спостерігаємо і що ми знаємо, це є прояв нашої віри. Але довіра, крок до віри, як до, до чогось іншого, до того, що, що творить саме це знання, яке ми вже знаємо. Ну, ось це вихід на інший рівень просто сприйняття. І він потребує довіру. Стан довіри. Довіритись. Довіритись, щоб прийняти нове. Тому що інакше воно без довіри воно не приходить. От, от так от. Воно не прийде, воно не поміститься. Якщо взяти концепцію перевтілення там, інших життів і так далі, ну то, то тоді цей перехід в інше життя тільки через смерть. Тобто ти, людина помирає, ну, чи душа помирає в одному тілі, в одній особистості, і заходить в проживання, наприклад, вже в іншу особистість, вже на іншому рівні. Ну, це якщо так дуже примітивно, схематично це е, описати, наприклад. Але якщо ми проживаємо ось в цьому тілі, в цьому світі, в, ці, в цьому ось проявленні, і ми хочемо іншого проживання, ми маємо, ми маємо вийти з, зі старих установок. Старі установки себе вичерпали, ста, стара логіка себе вичерпала. Тобто, ну це теж звучить так, типу, для когось вичерпала, для когось цієї логіки ще копать, перекопать, поки докопаєш до цього вичерпання. Але суть не в тому, суть в тому, що ми, ну, душа вже пройшла всі ці етапи, всі ці, попізнавала вже те, що хоче пізнавати. Для когось. Не для всіх, а для того, хто, хто шукає, для того, хто хоче вийти. От якщо є бажання вийти з цього, то тільки через довіру. Вийти в сенсі в цьому житті, змінитися, змінити своє життя.
впустити в себе інше сприйняття, інший рівень сприйняття. Не просто інше сприйняття, не просто там, ой, дай ще почитати книжечку, чи ще когось послухати, ще щось трошки прокачати свої якісь навики, розуміння. Це все прекрасно і, в принципі, ніхто від цього не... <laughs> Я від цього навіть не відмовляю. Але інше сприйняття – це інший рівень знань, інший рівень знань. І він у, у це стару логіку, старе сприйняття, е, яке олицетворяє собою ум, воно не поміщається. Фактично уму потрібна як е, якась мета-надстройка, додатковий рівень для ума, якщо вже так, в таких категоріях. Це прям не знаю, як, звідки це взялося порівняння. Тому що це взагалі не про ум. Це про свідомість, про сприйняття, про присутність. І довіра – це проміжний е, етап, необхідний. Без довіри не вийде. Але вже сам, сама довіра, довіра собі, як прояву цього іншого, вона дає вже приголомшливі якісь, не те що результати, а прояви. Це не пояснюється умом. Ум відкидає це. Ум каже, це, це нелогічно, або це співпадіння, це, це про що взагалі? А віра до віри, крок до віри, довіра. До віри. Віра – це, по суті, те, що ми знаємо і те, що ми проявляємо. Як через наші сприйняття, ми називаємо це нашим знанням. Ну, ми знаємо, що ми бачимо. Ну, ми ж адекватні. Ну, от я знаю, що я бачу ось стежку, дерева, листя. Так, я зрозумію, що я там не знаю все, всі деталі, нема мені там енциклопедії, е, моментального такого доступу, хоча хто сказав. Ну і ум так вважає, що там, що там, як там воно називається, це порода дерева, як там те листочок, там жуки, комахи і так далі. Це так, оце навіть висловлювати, проговорювати якось вже тяжко.
А от е, інше сприйняття ось цього всього, не, навіть не цього всього, а себе в цьому. Ось в чому фокус. Потрібно забрати фокус уваги з, з ось цього, а сприймати все разом і себе в ньому. Як це ще цікаво протранслювати, воно так складно. Складно і відчувається якась, ну, без, безсмисл, <laughs> безсмисленність цього всього намагання пояснити це словами. Я вже сказав те, що хотів сказати основне, що довіра – це проміжний етап проживання в цій реальності, в цьому тілі, проміжний етап для, як перед сприйняттям, наприклад, іншого, інших, не знаю, іншого рівня знань, якщо так вже завгодно. Це може розтягуватись, не знаю наскільки, на місяці, на роки, на століття, на, на, на скільки життів. Але довіра сама по собі. Ти знімаєш з себе тягар минулого. Ти живеш інакше. Оце проживання інакше, інакше проживання, це само по собі е, не те, що виклик, а досвід. Це сам по собі досвід, як, по суті, новий для цього, для цієї, для моєї особистості. Абсолютно новий, бо буквально не знаєш, на що опертися умом, на якісь конструкції. Думаєш, як це, як це? Оце я зараз не намагаюся якось це і вигрузити, і загрузити одночасно. Проявити, проявити в це своє сприйняття, розуміння якось по-новому, чи як це сказати, не знаю. Навіть не знаю, які слова для цього підбирати. Навіть приходило таке, що просто не думай. От не думай. Я задаю собі питання і відповідь просто не думай. Я такий, офігеть, ну і як не думати? Ну пробуєш, але таке <laughs> потребує практики, коротше. Ну є ж практики оцього недумання, внутрішньої тиші, медитації. Ну отже ж не просто так. Саме через цей стан, е, якби всі ці е, йогічні практики, вони і через стан внутрішньої тиші, припинення внутрішнього діалогу, недумання, е, саме через цей стан і підключаєшся, по суті, до іншого сприйняття. Виходиш на інший рівень сприйняття.
Коротше, все вже всім відомо. Я вже це сам чув багато раз. По суті, як знаю. Але знати, прочитати це одне, а проживати це зовсім інше. От, власне, будемо проживати. Тож, до проживання!